Привіт і слава Україні! Отже, для тих глядачів, кому ще я не набритий, хто зайшов на мій YouTube канал, прохання, крім підписатися, поділитися цим відео, можливо, щось корисне побачать всі ті, хто ще не звертав уваги на елементарні речі. Елементарними речами я називаю ту річ, яка перетворює часто густо медіаспільноту в інструмент пропаганди влади. І на ці думки мене надихнуло декілька речей. Одна із них – це сюжет, який сьогодні мені чомусь так вискочив на Ютубі. Я його переглянув. Це сюжет за лютий місяць 22-го року. Тобто сюжет, який зробили журналісти в контексті «Чи буде війна?». І я рекомендую буквально, скажімо так, там він невеликий, подивитись його і послухати думки українців напередодні вторгнення, особливо на півдні нашої країни.
Сейчас я новости не смотрю вообще. Стараюсь поменьше такого негативного смотреть.
Нет, нет, никакой войны не будет.
Зачем? Я не верю в войну, что она будет. Как всегда, все будет хорошо, надеюсь на лучшее. Я за новостями вообще не смотрю. У меня своих много проблем, то есть как бы некогда.
Все нормально. Мы уже это пережили. Спасибо большое.
Мы не собираем тревожный чемоданчик, несмотря на наступление зубов.
Ну, приходиться чути кожен день з телевізора, з інтернету, діватися некуди. В голові завжди це все думаєш, і сім'я думає, і діти, всі, якби неприємно, коротше. Поки ніхто нічого не збирає. Чому бути, тому не минувати.
Ну, все переживают, конечно, о войне с Россией, будет ли нет, нападет ли Россия. Так как она есть агрессором, <clears throat> все думают, куда прятаться, куда ховаться. Но часто все сидят в соцсетях и все говорят про это, что, ну, Россия подводит технику, стягивает, учения проводит в Беларуси, как бы очень стрёмно. Да, чемодан, конечно, собираю. <laughs> Нет, не собираю.
Нормально, ничего не будет у нас.
Не віримо, що воно все буде. Паніка така.
Надеемся на лучшее, а там кто его знает, как Бог даст.
Коренной херсонец, я здесь родился, вырос, и никуда я не уйду, и никому я не отдам.
Ну, плохо, конечно. Не нравится мне это все. Напрягает. Не знаю, правильно ли это, неправильно, что нам дают большую информацию. Ну, меня это напрягает.
В основном там все эти вот. Ну, это все в Киеве накручивается, больше нигде.
Отже, друзі, після цього сюжету я не буду сьогодні загострювати увагу на тих тезах, які говорив президент відкрито про шашлики. А я хочу загострити увагу на тезах інших корисних ідіотів.
В інтересах пропаганди війни не буде. Я передивився нещодавно сюжет великого експерта пана Жданова «Почему війни не буде?». Якщо не помиляюсь, 16 лютого, ну, Google знає, посилання на цей сюжет буде у мене під відео. От, ну, сьогодні це великий експерт, звичайно, той самий, який казав, почему війни не буде, який говорив тезу, що ударних групіровок нет. До речі, цю тезу говорив міністр оборони України Резніков, коли йому пропонували гроші, зекономлені в 2021 році, 50 мільярдів на оборону, він сказав, ні-ні, не треба. Ну, ми пам'ятаємо, що куди ці гроші пішли, вони пішли, звичайно, на асфальт, тому що і президент сказав, що якби ми будували би, верніше, якби ми укріпляли би армію, то ми би не могли би, ну, втрачали би гроші від будівництва доріг. Вот. І, чесно кажучи, оце все мене наштовхує на ті думки, що саме пропаганда в Україні була на той період, а не журналістика, тому що критичне мислення і критичні позиції інших, звичайно, не набували такого широкого розголосу, і ми отримали сьогодні Маріуполь. Ми отримали сьогодні непідготовлені позиції, невзірваний Антонівський міст перед заходом росіян в Херсон. Ми отримали сьогодні беззбройних партизан на території Чернігівщини. Ми отримали сьогодні, ну, я маю на увазі на початку вторгнення, непідготовлені, скажімо так, війська територіальної оборони на Київщині. Тобто ми отримали все те, що ми отримали. Але саме найбільше, що ми отримали, це паніку на дорогах, яка призвела до закупорювання логістичних шляхів. Ця паніка призвела до корків, і що характерно, в подальшому, завдяки цим коркам і цій паніці, яка була вже, ну, очевидною в контексті бомбардування України, призвела до колосальних жертв, в тому числі і на тій Житомирській трасі. Пам'ятаєте? Розстріляні машини з мирними мешканцями. Ця паніка призвела до того, що дуже багато хто не знав, що робити. В той час, як паніки могло би не бути, тому що були тверезі люди, які казали, продай якийсь непотріб, купи рушницю. В тому числі і я говорив, як потрібно готуватися до війни і що вона скоро буде. Мало того, в свій час я на багатьох телеефірах говорив, що навіть наступ на Київ буде зі сторони Білорусі. І саме буде йти от сюдою по річці Тетерів в напрямку Гостомель, Буча, Ірпінь, що це буде один із основних ударів, тому що без Києва сам Донбас Путіну, ну він взагалі, ну, нафіг не потрібен. Дехто казав, ну Донбас треба для того, щоб торгуватися за Крим. Ну, ви знаєте, немає такого поняття торгуватися за Крим, тому що мета Російської імперії – це знищити народ України. Я вам скажу, нещодавно один із журналістів і досить відомих людей, пан Портніков, сказав хорошу тезу, вона мені сподобалась, можливо, хтось пропустив цей сюжет, але я скажу цю тезу. Чи потрібна була капітуляція євреїв чи єврейського народу Гітлеру? Ця теза мене дуже сильно зачепила, тому що я, як і всі тверезі люди, розуміють, що капітуляція євреїв, які би вийшли би там з піднятими руками до фашистів, ну і що? Так вони й виходили, вони ще не зчинили великого супротиву, це в основному були мирні люди. Чи скористався Гітлер цими піднятими руками? Так, він просто легше їх спалив. Так, він спалив, він палив цілий народ. Він влаштував геноцид єврейського народу на будь-якій території Європи. Він тільки цим і займався, в тому числі, окрім того, що він намагався знищити будь-яку країну і будь-який народ, який чинив супротив. Так от, чи потрібна Путіну капітуляція України? Ви знаєте, я ж все більше і більше розумію, що капітуляція України Путіну не потрібна, йому потрібна територія, на якій він буде говорити, що це исконно руська земля. Сюди приїдуть заселятися з-за Уралу, можливо, з Сибіру, там буряти, не буряти, неважливо. От йому не потрібна капітуляція навіть України. Тому будь-які перемовини на умовах Кремля можуть призвести лише до одного – до винищення українського народу. І ми це бачимо сьогодні. Ми бачимо, як відносяться росіяни до наших полонених, на ці знущання, які нещодавно обурили світову спільноту. Тобто ми бачимо, що йде бомбардування мирної інфраструктури. І сьогодні Путін на сьогоднішній день вже озвучив, що в Україні йде війна. Отже, це вже є стан війни. А якщо в Україні йде війна, то логічним є запитання до багатьох західних партнерів, які не хочуть називати війну війною і ніяким чином не впливають, скажімо так, на ті компанії, котрі ще не вийшли з російського ринку. Я маю на увазі іноземні компанії. Ну, я хотів би в них спитатися, як вам там кусок в горлі не застряє? Так от, повертаючись, почему не будет войны и почему не будет вторжения со стороны Беларуси сьогодні? Вам ніщо не нагадує ці тези? А подивіться, як на ці тези реагують медіа. Зразу видно, де медіа кормляться з Банкової, де медіа належать, звичайно, єдиному марафону. І в цій ситуації, відверто кажучи, мене тут, ну, навіть я не про паніку. Чому так заперечувати можливість такого сценарію? Для чого? Для того, щоби що? Щоби знову було те, що 24 лютого? Чи щоби люди знову розслабилися? Чи щоб знову прокрутити, кому, можливо, хтось не додивився ролик, який ви тільки що дивилися?
Чесно кажучи, я не знаю. Мене це наштовхує на такі думки, що у нас як то пороблено. Пороблено і задавлено. Так, тому що окрім підігравання на руку агресору, розслаблення населення, війни з Білорусі не буде. Це ми чуємо від росіян, це ми чуємо від Лукашенка, що вони лише готові відповідати. Але ми ж це саме чули в лютому, в січні, в грудні 21-го, в лютому січні 22-го року до вторгнення. Ми це все вже чули. Я пам'ятаю заяви голови фракції Арахамії. Ну, чесно кажу, ну 99% війни не буде. Я пам'ятаю Арестовича. Якщо буде війна, я пойду на війну. Я пам'ятаю дуже багатьох корисних ідіотів і оцих рожевих поні, які говорили, що війни не буде. Росія не готова, в них немає ударних групіровок. А нормальні люди кричали, що буде. Я дуже добре пам'ятаю зустріч представників руху опору капітуляції з представниками Сил спецоперацій України, і де ми говорили, що потрібно робити закладки зброї. Я дуже добре це все пам'ятаю. Але закладок зброї не було. Антонівський міст, повторюсь, взірваний не був. Партизани бігали, шукали, чим би то гепнути росіянина, а найкращі сини України, ті, які готові були самі добровольно взятися до зброї і йти захищати Україну, вони, добросовісно виконавши свій борг перед державою, перед дітьми, так, вони загинули. Вони загинули, тому що були без зброї. Тому що вони воювали тим, чим прийдеться. Я пам'ятаю, як ці добровольці виливали коктейлі Молотова, намагаючись підібратися до російських колон. Ви розумієте, і гинули, так, вони гинули без зброї, тому що якась падлюка сказала, що війни не буде і буде у нас все совсем по-другому, і росіяни не готові. Чому сказав президент про шашлики? Я не знаю. Ну, але сьогоднішні тези, що ми так говорили, щоб не було паніки. Ви знаєте, сьогоднішні тези не літають. Підіть це на могилки отуда, там, де хрестиками намальовані на Житомирській трасі розстріляні цивільні автомобілі, які застрягли в корках і не змогли вирватися з Києва, там десь поблизу Макаровського моста. Тому що наші ЗМІ напередодні війни, часто густо підіграючи владі, перетворились на пропагандистів і пропагандонів. Таких же самих пропагандонів, які накачують Російську імперію тезами про те, що Сирія – це русская земля, Про те, що Київська Русь – це вообще всю Росія. І про те, що Ленін створив Україну. І все таке інше. Ви знаєте, мені прикро і мені противно згадувати ці прізвища тих людей, які це робили напередодні вторгнення повноцінного. Але сьогодні беззаперечна, забаранізована віра дуже багатьох людей притупилася, так, притупилася, але не зникла. Саме в ці тези. І вони сьогодні починають мені десь там накидувати лайно в соцмережах, що я тут нагнітаю паніку. Ви знаєте, ті, хто мене послухав, придбали рушницю і не бігли з коктейлем Молотова. Ті, хто мене послухав, мають берці, мають трекінгові шкарпетки, мають паракорд, мають намет, мають газовий пальник, мультигорілку на будь-яких видах палива. Ті, хто мене послухав, евакуювали сім'ї, дітей. А ті, хто не послухав, залишились в Маріуполі. Так, десь там при канаві, при дорозі поховані. Десь такі в мене думки. Але попри всі негаразди, завдяки тим, хто і мене в тому числі послухав, Україна ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!